На обслуговуванні у нас вісімсот п'ятдесятий B R P вісімнадцятого року. Робимо йому повне Т О, замінюємо всі технічні рідини, масло в двигуні, в коробці, в редукторах, замінюємо фільтра, замінюємо прокладки клапаних кришок, тому що потіє і так не слабо перед-зад, замінюємо свічки, дивимося до теплових зазорів клапанів, виявляємо недоліки, крива в нас рульова тяга. Так, далі дефектуємо варіатор, замінюємо пильники шрусів деякі. По варіаторі в нас замінюється ремінь, почав вже він торочитися, тобто рватися бокові, бокові нитки. Також він весь в тріщинах. Замінюємо також підшипники в задньому шківі. О, як чути, так? Обгонний підшипник замінюємо. І слайдера.